Привіт усім, хто мене дивиться. Хто вперше на моєму каналі, представлюся. Мене звати Світлана. Я є аватаром для Творця рода, Богородиці Живи, Верховного Антала нашої планети Семаргла і Антала Лелі. Цей канал представляє собою Міжнародний інститут Вознесіння «Шлях до себе», на якому я передаю знання від Творця та істинних богів нашої планети. Сьогодні інформація про правильність енергообміну між людьми від Антала нашої планети Лелі та верховних анталів Стрия, Тарха і Семаргла. За енергообмін та наслідки правильності його дотримання на нашій планеті відповідає верховний антал нашої планети Тарх. Частково про енергообмін, який встановив Творець для людей на планеті, я вже розповідала у своєму відео «Грошова свідомість з точки зору три д, чотири д, п'ять д рівнів свідомості». Посилання ви знайдете в описанні до відео. У цьому відео мова піде про енергообмін з точки зору безпеки нашої планети. Оскільки, якщо ви мій постійний підписник, то вже знаєте, що Бог Тарх опікується безпекою нашої планети людства. Застосування інструментів, наведених у відео, забезпечить вам належний рівень вашої безпеки. Інформація три д рівня. Інформація від Верховного Антала нашої планети Тарха. Він опікується безпекою планети. Його інструмент – аналіз. Інструмент, який надав нам сьогодні Верховний Антал Тарх, це аналіз. Саме аналізуючи своє життя, а точніше те, чи здійснюються ваші плани, ваші мрії, ваші бажання, чи задоволені ви тим, як складаються обставини у житті, чи щасливі ви у житті, чи є у вас баланс матеріального і духовного. Саме завдяки такому аналізу ви можете зрозуміти, чи правильно ви здійснюєте енергообмін зі світом. Головними ознаками того, що вам потрібно задуматися над правильністю енергообміну, є: перше – це нездійснення ваших задумів. Друге – важкість у досягненні ваших цілей. Третє – це нестача фінансів. І четверте – це незадоволення результатами. Знаєте, це коли ваші задуми взагалі не здійснюються або усе йде настільки важко у житті, ніби то ти досяг того, що ти хотів, проте те, скільки ти витратив на це сил та енергії, <laughs> не варте вже самої цілі. Ти виснажений і не отримуєш задоволення.
І, як правило, коли людина втрачає фінанси, чи у неї постійна їх нестача, це такі явні підказки, що є перекіс в енергообміні. Отже, аналізуйте своє життя і запам'ятайте, ви повинні бути завжди задоволені. І вам повинно завжди вистачати того, що ви заробляєте на ваші потреби. Якщо це не так, шукайте, де у житті є перекіс. Коли ви незадоволені, ваш рівень вібрацій понижується, а значить, ви опиняєтеся в енергетичній безпеці. Тобто вам можуть підкинути будь-які думки, які будуть вести вас по життю і тримати в ілюзії. Що означає перекіс? Два варіанти. Перший, де ви більше віддаєте, ніж отримуєте. І другий, де ви вимагаєте більше, ніж самі віддаєте. Обидва варіанти – це жертовність. Отже, аналізуйте і вирівнюйте ці перекоси. Інформація три д рівня. Інформація від Антала Лелі. Вона очолює Інститут Вознесіння на планеті. Її інструмент – ясність. Усі ми живемо у соціумі. Кожна людина у своєму житті взаємодіє з іншими людьми. Саме ясність того, що ви даєте один одному при взаємодії, і того, що ви отримуєте, робить ваше спілкування цікавим і цінним для вас. Жодна поважаюча себе людина не буде спілкуватися з іншою, якщо їй не цікаво і вона не отримує жодної користі від спілкування. Що найголовніше у взаємодії між людьми? Гадаю, кожен погодиться, що це взаєморозуміння. Коли людина може досягти взаєморозуміння з іншою людиною? Відповідь очевидна. Тоді, коли вона знаходиться у гармонії сама із собою. Така людина поважає інших та спокійно реагує на зовнішні обставини, якими б вони не були. Отже, саме внутрішній душевний стан людини визначає її реакцію на будь-що у житті. Ви запитаєте, як досягти стану душевної гармонії у житті у наш час постійних стресів, розчарувань, невизначеності та хаосу? Моя відповідь – змінювати свої погляди і свої відношення шляхом пошуку нових підходів до сприйняття та вибору нових реакцій. Саме новому сприйняттю реалій світу і відмові від старого мислення я навчаю у своєму Telegram-каналі «Вибір твоєї душі». Кожен може доєднатися. Це безкоштовно. Це мій вклад для людства.
Перша набрана група вже побачила зміни у своїй свідомості і перші результати у своєму розвитку. Дехто вже навіть прийшов до телепатичного спілкування зі своєю душею. Незабаром у світі будуть відбуватися серйозні зміни. Це сколихне майже усю планету. Тому розуміння того, що відбувається, і виходячи із цього, ваша нова реакція і ваше нове сприйняття цих подій дуже допоможе вам легше пройти цей період, прийняти це і впоратися з цим, навчившись відновлювати свій душевний стан. Для цього Творець і створив на базі цього каналу і моїх соціальних мереж Міжнародний інститут Вознесіння «Шлях до себе», де надає нові знання, які допоможуть вам відновити душевну гармонію у цей перехідний період нашої планети, завдяки розумінню майбутніх подій і процесів з точки зору росту свідомості. Отже, підсумуємо. Ясність – це те, що дає вам розуміння. А розуміння себе, своїх бажань, вибір нових реакцій – усе це можуть забезпечити вам лише знання. Отже, запрошую на навчання від Творця. Інформація чотири Д рівня. Інформація від Верховного Антала нашої планети Стрия, який очолює законодавчу владу на планеті людства. Його інструмент – законність. Повернімося до взаємодії між людьми з точки зору енергообміну. Один із законів взаємодії нашої планети людство звучить так. Все у світі побудовано на чотирьох основах: закон, взаємодія, взаємопоміч, любов. А розшифровується він так. Дотримуючись законів Творця, необхідно взаємодіяти на принцип взаємопомочі та любові. Інший закон енергообміну між людьми звучить так. Вкладай свою енергію у того, хто вкладає свою у тебе. Що це означає? Рівнозначність. Коли ви віддаєте людині свою увагу, присутність, турботу, допомогу, підтримку, знання, то повинні отримувати таку саму віддачу від людини і у тому ж об'ємі. Якщо ж є перекіс, то ви у жертовності, і у цьому немає любові. А це означає, що ваші стосунки з цією людиною недовготривалі. Усе чесно і справедливо. Скільки вклали, стільки отримали.
І якщо хтось живе з думкою, що світ несправедливий по відношенню до нього і щось йому не додали у цьому житті, то проаналізуйте, кому, скільки і чого ви віддали, а кому забули. Для кращого розуміння моїх слів раджу вам переслухати це відео, як тільки у вас з'являється думка про несправедливість життя. Отже, підсумуємо. Творець встановив певні закони для взаємодії людей на планеті. Саме дотримання законів, озвучених у цьому відео, а також законів, викладених у відео «Закони Творця для взаємодії людей на планеті», посилання на яке ви знайдете в описанні до відео, дозволить вам прийти до любові з оточуючими вас людьми. Інформація п'ять д рівня. Інформація від Верховного Антала нашої планети Семаргла. Він очолює Інститут Вознесіння на планеті, його інструмент – знання. Кожна людина вкладає у слово «любов» своє значення. Для того, щоб усім було зрозуміло, що у поняття «любов» вкладає Творець, хочу представити вам цю інформацію з точки зору різних рівнів свідомості. Зараз на екрані ви бачите це поняття, представлене для двадцяти двох рівнів свідомості людини. Проте це представлення багатовимірне. Любов включає у себе усі ці двадцять два поняття на будь-якому із цих рівнів. Тобто двадцять два поняття на чотири д рівні, двадцять два поняття на п'ять д рівні і так до двадцять другого рівня. Просто це поняття розкривається для кожного все глибше і глибше в залежності від рівня свідомості людини. Що я маю на увазі? Якщо ви розумієте любов як турботу на чотири д рівні, саме як підтримку, уважність, присутність, то любов як турбота на десять д рівні вже буде мати значення відповідальність, захист та інше. Тобто, коли ваша свідомість на рівні чотири д, у поняття турбота ви вкладаєте одне значення, а коли ваша свідомість на рівні десять д, то поняття турбота має інше значення, більш глибоке. Це і є багатовимірність вашої свідомості. Саме цьому я і навчаю вас в Інституті Творця. А девіз інституту – жодних загальних фраз, лише глибина. Рівень глибини знань я вам навела на прикладі поняття любові. Для чого я усе це розповідаю? Для того, що коли людина не розуміє, чому у її житті відбуваються ті чи інші події, то перш за все нехай зрозуміє, що вона усе це заслужила. Чесно визнає, без зняття з себе відповідальності.
Коли людина випромінює у світ любов, то й отримує відповідно. Підсумуємо. Якщо людина не має у житті того, чого хоче, це означає лише одне, що вона порушує енергообмін зі світом. Крапка. Вихід із цього один – шукати знання у даному напрямку. Саме знання забезпечить вам безпеку у будь-якій сфері життя. На каналі я викладаю знання для різних сфер життя людини, таких як соціум, робота, реалізація, сім'я, діти, фінанси, відпочинок, особисте життя та здоров'я. Застосування цих знань забезпечить вам покращення життя у тій сфері, у якій ви їх застосовуєте. Бажаю вам успіхів у навчанні та найшвидших змін на краще у житті шляхом застосування знань від Творця та істинних богів нашої планети людства. Переходьте на мій Telegram-канал за посиланням під відео, де я майже кожен день викладаю учасникам завдання для зміни їх свідомості та позбавлення від хибних переконань та шаблонів соціуму. Дякую за ваш вибір, адже слухаючи мої відео, ви обираєте навчання у Творця. Обіймаю усіх серцем. Ваша Світлана.